Вчителі української мови та літератури збиралися на семінарі у Дебеславцях. Говорили на заході про патріотичне виховання школярів. На зустріч запросили і випускника місцевої школи академіка Василя Лизанчука. Показали присутнім відкриті уроки та виставу Івана Карпенка-Карого «100 тисяч». Разом із освітянами був і Богдан Малецький.
Семінар розпочали із вітальних слів учнів Дебеславцівської школи. Вони піднесли поважним гостям хліб-сіль. Найшанованішим із присутніх був Василь Лизанчук, академік, 60 років тому закінчив місцеву семирічку. Однак про село не забуває, тому й зараз приїхав до рідного населеного пункту не з порожніми руками. Він поповнив запасники бібліотеки своїми новими книгами.
Коли постало питання, що я маю приїхати на цю зустріч, то я собі почав думати: чекай, а коли ж то я закінчував школу? Виявляється, 60 років тому, ось через 2-3 місяці буде. Я зворушений і дуже щасливий, що я маю можливість побувати у своїй рідній школі.
До віддаленого села приїхали вчителі шкіл перших-других ступенів. Вони говорили на теми патріотичного виховання дітей у школі. Методист районного методичного центру Галина Мочернюк зазначила, що Дебеславцівський навчальний заклад має добрі традиції у викладанні саме української мови і літератури. Тому тут і провели такий семінар.
Дебеславцівська школа – це школа віддалена, але вчителі мають нормальні умови праці, нова школа, в новій школі не були, де гарно, затишно, тепло. І я хотіла показати, які здобутки все-таки є в освіті, в районі, в державі, що дають тепло учням, дають, піклуються про дітей. І що ми маємо тільки вчительство вчити, вчити і ще раз вчити. Вчити любові до рідного слова, вчити любові до рідного села, до рідного краю, до своєї Коломийщини. І використовувати інноваційні технології, які тільки є.
Окрім відкритих уроків, вчителі школи показали гостям і виставу «100 тисяч». Застосували на уроках і інноваційні методи викладання. Із Дебеславців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».